Виконуємо номер шістсот тридцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Точка М належить відрізку А Б, малюнок шістнадцять вісім. Обчисли довжину відрізка А Б, якщо А М дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, М Б дорівнює шість сантиметрів. Друге. Довжину відрізка А М, якщо довжина відрізка А Б двадцять сантиметрів, М Б вісім сантиметрів. Виконуємо перше завдання. Довжина відрізка А Б дорівнює сумі, сумі відрізків А М і М Б. А М плюс М Б. А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів додати шість сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів додати шість сантиметрів буде двадцять один сантиметр. Завдання друге. Довжина відрізка А М дорівнює різниці довжин відрізків А Б і М Б. Рахуємо. А Б двадцять сантиметрів, відняти вісім сантиметрів. двадцять сантиметрів відняти вісім сантиметрів буде дванадцять сантиметрів. Номер шістсот тридцять виконано.